Доброго дня, діти! Продовжуємо нашу ранкову зарядку. Будь ласка, робіть ранкову зарядку кожного ранку, кожного дня, коли вам це доцільно. Будь ласка, займайтесь фізичною культурою. Я маю на увазі, робіть ранкову зарядку, робіть фізичні вправи, будьте здорові, не хворійте і займайтесь фізичною культурою. Ми з вами сьогодні розпочинаємо. Поїхали. Розпочинаємо. Руки на пояс. Нахили головою вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Нахили головою в ліву та в праву сторону. Без різких рухів. Поїхали. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки перед собою. Кістями розминаємось до себе кістями, потім від себе. чотири, на чотири рахунку. На раз, два, три, чотири до себе. На п'ять, шість, сім, вісім від себе. Поїхали до себе. Руки перед собою. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще два повторення до себе і від себе. І на сьогодні переходимо к наступну, к наступній вправі. Раз, два, три, чотири від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Наступне завдання. Руки в сторони. Чотири кругових вращення до себе, чотири від себе. Зараз руки в сторони. Руками до себе. Чотири. На раз, два, три, чотири. На п'ять, шість, сім від себе. Ноги на ширині пліч. Руки у сторони. Поїхали. До себе. Раз, спокійно. Два, три, чотири. Від себе. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч.
Е, яку зараз робимо вправу? Чотири нахила тулуба без руки вліво, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс, спокійно. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Розпочинаємо нашу вправу. Раз, два, три, чотири. Без різких рухів. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І два повторення вліво і вправо. Одне повторення вліво, одне повторення вправо і продовжуємо на наступну вправу. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. І наостанок п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед. Один прогиб, нахил тулуба назад. На три вліво, на чотири вправо. Вперед. Розпочинаємо нахил тулуба. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз. Без різких рухів. Два, три, чотири. Спокійно. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. Зараз робимо нахил тулуба вперед к лівої ногі. Руки на пояс. Вперед. Руки на пояс. І к, е, к правої нозі. Вперед. І руки на пояс. Ісходна позиція. Руки на пояс, ноги, е, ноги на ширині пліч. Руки на пояс. Нахил тулуба к лівій нозі. Поїхали. Раз. І два. І три. І чотири. Закінчили. Ще раз повторюємо. Робимо шість повторень разом зі мною. Раз. Якомога нижче. Два. І три. Чотири. Ще п'ять раз. Раз повторення. І два. Якомога нижче. Три. І чотири повторення ще. Раз. Руки на пояс. Два. Спокійно робимо без різких рухів. Три. І три повторення. Продовжуємо. Раз. Ноги не згибаємо. Руки на пояс. Два. І три. І чотири. І ще два повторення. І продовжуємо до наступної вправи. Раз. Руки на пояс. Не згибаємо ноги. Два. І спокійно робимо. Три.
І чотири. І наостанок. Е, останнє на сьогодні повторення. Раз. Руки на пояс. Два. Без різких рухів. І три. І закінчили на сьогодні цю вправу. І наостанок сьогодні робимо, ставимо ногу на носок, робимо без різких рухів. десять разів однією ногою, десять разів другою ногою. Розпочинаємо з любої ноги, який, яка вам подобається. З правої, з лівої ноги це не, не має значення. Поїхали. Ставимо ногу на носок, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І іншу ногу ставимо на носок і розпочинаємо вправу. Раз, два, молодці, три, чотири, без різких рухів, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Робимо цю вправу без різких рухів. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні все. Ставте вподобайку та займайтесь фізичною вправою, фізичною вправою і фізичною вправою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку. І до наступного разу будьте здорові. На все добре. До побачення.